Офтальмологічному відділенні Коростенської міської лікарні розпочався капітальний ремонт. На ці потреби збираються витратити понад 4 мільйони гривень. З них 2 мільйони виділили з державного бюджету та понад 2 мільйони з міського.
Тут в проєкті все, починаючи від електрика, вентиляція, водозабезпечення, холодна гаряча вода, капітальний ремонт, плитка, заміна всіх комунікацій. Ну, дійсно, яскраве, сучасне показове відділення, очне. Я надіюсь, до 1 грудня, згідно умов договору, ми його зробимо.
Як відзначив Сергій Ковардун, відділення вже давно потребувало ремонту, тому все було зроблено, аби в майбутньому для пацієнтів створити комфортні умови перебування. Відділення планується на 20 ліжок.
Це буде сучасні умови, це буде комфортні умови, європейські. Ну, у нас не вистачало саме в цьому відділенні, не вистачало того комфорту, який сьогодні ми можемо і повинні забезпечувати для нашого пацієнта.
Фахівці є тут вже, щоб
Звичайно, звичайно. Ми взяли лікарів молодих, навчили. У нас оперують, от і сьогодні у нас операційний день, тільки що йшли, люди переходять вже в інший блок. Робимо операції, київські лікарів задіяли, вони оперують тут у нас на місці.
Капітальний ремонт офтальмологічного відділення – це перший етап роботи. Наступним є забезпечення сучасним обладнанням. І в цьому напрямку вже зроблені перші кроки.
Ну, обладнання, скажу відверто, що поки у нас не все закуплено, навіть такі елементарні речі, як сучасний мікроскоп, але це в процесі, воно в нас є в планах. Буквально сьогодні зранку я підписав листи на міського голову, є порозуміння, надіюсь, що будуть і кошти, і ми зможемо ближчим часом оновити сучасне обладнання саме тут.
Сергій Ковардун сподівається, що вже в грудні цього року в Коростенській міській лікарні запрацює нове сучасне офтальмологічне відділення.